Відколи Івана Дідуха запам'ятали в селі газдою, відтоді він мав усе лиш одного коня і малий візок із дубовим дишлем. Коня запрягав у підруку, сам себе в борозну. На коня мав ремінну шлею і нашильник, а на себе Іван накладав малу мотузяну шлею. Нашильника не потребував, бо лівою рукою спирав, може, ліпше, як нашильником. То як тягнули снопи з поля або гній у поле, то однаково і на коні, і на Івані жили виступали. Однако їм обом під гору посторонки моцувалися, як струнви, і однако з гори волочилися по землі. До гори ліз кінь, як по леду, а Івана, як коли би хто буком по чолі тріснув, така велика жила напухала йому на чолі. З гори кінь виглядав, якби Іван його повісив на нашильнику за якусь велику провину, а ліва рука Івана обвивалася сітею синіх жил, як ланцюгом із синьої сталі. Не раз ранком іще перед сходом сонця їхав Іван у поле пільною доріжкою. Шлеї не мав на собі, лише йшов із правого боку і тримав дишель, якби під пахою. І кінь, і Іван держалися крепко, бо оба відпочали через ніч. То як їм траплялося сходити з горба, то бігли. Бігли в долину і лишали за собою сліди коліс, копит і широчезних п'ят Іванових. Придорожнє зілля і бадилля гойдалося, вихолітувалося на всі боки за возом і скидало росу на ті сліди. Але часом серед найбільшого розгону на самій середині гори Іван починав налягати на ногу і спирав коня. Сідав коло дороги, брав ногу в руки і слинив, аби найти те місце, де бодяк забився. «На цю ногу сапов шкребчи, не ти її слинов промивай», – говорив Іван із пересердя. «Діду Іване, а батюгов того борозного най біжить, коли овес поїдає». Це хтось так брав на сміх Івана, що видів його потороч зі свого поля. Але Іван здавна привик до таких сміхованців і спокійно тягнув бодяк дальше. Як не міг бодяка витягнути, то кулаком його вгонив далі в ногу і, встаючи, казав: «Не біси, вігнаєш та й сам віпадеш, а я не маю часу з тобою панькатися». А ще Івана кликали в селі переломаним. Мав у поясі хибу, бо все ходив схилений, якби два залізні краки стягали тулуб до ніг. То його вітер підвіяв.
Як прийшов із войска додому, то не застав ні тата, ані мами, лише хатчину завалену. А всього маєтку лишив йому тато букату горба, що найвищого, і що найгіршого над усе сільське поле. На тім горбі копали жінки пісок, і зівав він ярами та печерами під небеса, як страшний велетень. Ніхто не орав його і не сіяв, і межі ніякої на нім не було. Лиш один Іван узявся за свою пайку копати і сіяти. Оба з конем довозили гною під горб, а сам уже Іван носив його мішком наверх. Часом на долішні ниви спадав із горба його голосний крик: «Ех, мов, як тобой гряну, та й по нитці розлетишся, який же стяжкий!» Але відай ніколи не гримнув, бо шкодував міха і поволі його спускав із плечей на землю. А раз вечором оповідав жінці і дітям таку пригоду. Сонце пражить, але не пражить, як вогнем сипле. А я колінкую з гноєм наверх, аж шкіра з колін обскакує. Піт із-за кожного волоска просік, та й так ми солоно в роті, аж гірко. Ледве я добився на гору. А на горі такий вітрець дунув на мене, але такий легонький, що аж... А підіть же, як мене за мінуту в попереці зачало ножами шпикати, гадав сми, що минуси. Від цієї пригоди Іван ходив усе зібганий у поясі, а люди прозвали його переломаним. Але хоч той горб його переломив, то політки давав добрі. Іван бив палі, бив кілля, виносив на нього тверді кицьки трави і обкладав свою частку довкола, аби осінні і весняні дощі не сполікували гною і не заносили його в яруги. Вік свій збув на тім горбі. Чим старівся, тим тяжче було йому, поломаному, сходити з горба. Такий песій горб, що стрімголов у долину тручиє. Не раз, як заходяче сонце застало Івана наверху, то несло його тінь із горбом разом далеко на ниви. По тих нивах залягла тінь Іванова, як велетня, схиленого в поясі. Іван тоді показував пальцем на свою тінь і говорив горбові: «Ото сні, небоже, зібгав у дугу, але доки ні ноги носє, то мус родити хліб». На інших нивах, що Іван собі купив за гроші, принесені з войска, робили сини і жінка. Іван найбільше коло горба заходився.
Ще Івана знали в селі з того, що до церкви ходив лиш раз у рік, на Великдень, і що курей зіцірував. То так він їх научував, що жадна не важилася поступити на подвір'я і порпати гній. Котра раз лапкою драпнула, то вже згинула від лопати або від бука. Хоч би Іваниха хрестом стелилася, то не помогло. Та й хіба ще то, що Іван ніколи не їв коло стола. Все на лаві. Був сми наймитом, а потім е, вібув сми десять рік у воську, та я стола не знав, та й коло стола мені їда не йде до трунку. Отакий був Іван, дивний і з натурою, і з роботою. Гостей у Івана повна хата, газди і газдині. Іван спродав усе, що мав, бо сини з жінкою наважилися до Канади, а старий мусив у кінці податися. Спросив Іван ціле село. Стояв перед гостями, тримав порцію горівки у правій руці і видко каменів, бо слова не годен був заговорити. Дякую вам файно, газди і газдині, що сте німали за газду, а мою за газдиню. Не договорював і не пив до нікого, лиш тупо глядів навперед себе і хитав головою, якби молитву говорив і на кожне її слово головою потакував. То як часом якась долішня хвиля викарбутить великий камінь із води і покладе його на берег, то той камінь стоїть на березі тяжкий і бездушний. Сонце лупає з нього черепочки давнього намулу і малює по нім маленькі фосфоричні звізди. Блимає той камінь мертвими блисками, відбитими від сходу і заходу сонця, і кам'яними очима своїми глядить на живу воду і сумує, що не гнітить його тягар води, як гнітив від віків. Глядить із берега на воду, як на утрачене щастя. Отак Іван дивився на людей, як той камінь на воду. Потряс сивим волоссям, як гривою, кованою із сталевих ниток, і договорював. Та дякую вам красно, та най вам Бог дасть, що собі в него жидаєте. Дай вам Боже здоров'я, діду Михайле. Подав Михайлові порцію і цілувалися в руки. Куме Іване, дай вам Боже прожити ще на цім світі, та най Господь милосердний щасливо запровадить вас на місце та й допоможе ласко в своє в наново газдов стати.
Коби Бог позволив. Газди, а проше, а доцігніть же. Гадав сми, що вас за стів пообсаджую, як прийдете на весілля, синове. Але інакше зробилоси. То вже таке настало, що за що наші діди й тати не знали, то ми мусимо знати. Господа воля. А законтентуйте ж си, газди, та й вибачайте за решту. Взяв порцію горівки та підійшов к жінкам, що сиділи на другім кінці стола від постелі. Тимофіхо, кумо, я хочу до вас напити си. Дивюси на вас, та й ми, як якийсь казав, молоді літа нагадують си. Де, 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 ото сте були хлопенна дівка, годна сте були. Тос ми за вами не одну нічку збавив. То сте в данці ходили, як сновавка, так рівно. Ба, де, кумо, то ті роки наші. А ну-ко пережийте та й вибачайте, що м на старість данець нагадав. А проше. Глянув на свою стару, що плакала між жінками, і виймив із пазухи хустину. Стара, накоп тобі платину та файно обітриси, аби я тут ніяких плачів не видів. Гостей собі пильнуй, а плакати ще доста чесу. Ще так се наплачеш, що очі ти витечуть. Відійшов до газдів і крутив головою. Що бим сказав, та най мовчу, най шиную образи в хаті, і вас, яко грешних. Але рівно не дай Боже нікому доброму на жіночий розум перейти. А ді видите, як плаче, та на кого? На мене? На мене, газдине моя. То я тебе викорінував на старість із твої хати. Мовчи, не хлипай, бо ти сиві кіски зараз обмичу та й підеш у ту гамеринку, як жидівка. Куме Іване, а лишіть же ви собі жінку, та же вона вам не воріг. Та й дітям своїм не воріг, та її банно за родом, та й за своїм селом. Тимофіхо, як не знаєте, то не говоріть ані зелень. То її банно, а я туда з віскоком іду. Заскриготав зубами, як жорнами, погрозив жінці кулаком, як довбнею, і бився в груди. Озміть та вгатіть ми сокиру отут у печінки. Та, може, той жовч пукне, бо не витримаю. Люди, такий туск, такий туск, що не пам'ятаю, що се зо мною робить.
А проше, газди, а озміть же без церемонії та будьте вибачні, бо ми вже подорожні. Та й мені, старому, не дивуйтеся, що трохи втираю на жінку. Але то не задурно, ой, не задурно. Цего би ніколи не було, якби не вона з синами. Сини, уважаєте, письменні, так як дістали якесь письмо до рук, як дістали якусь напу, та як підійшли під стару, та й пилили, пилили, аж перерубали. Два роки нічого в хаті не говорилося, лиш Канада та й Канада. А як ні достинули, як єм видів, що однако ні муть отут на старість гризти, як не піду, то й єм продав що до крішки. Сини не хоче бути наймитами після мої голови, та й кажуть: ти наш тато, та й заведи нас до землі, та дай нам хліба, бо як нас розділиш, то й не буде з ким киватиси. Най їм Бог помагає їсти той хліб, а мені однаково гинути. Але, газди, де мені переломаному до ходів? Я зробок, ціле тіло мозиль, кості дрихлаві, що заки їх рано зведеш докупи, то десять раз йойкнеш. То вже, Іване, пропало, а ви собі туск до голови не припускайте. А може, як нам дорогу покажете, то й усі за вами підемо. За цим краєм не варт собі туск до серця брати. Ца земля негодна кілько народа здержити, та й кільки біді витримати. Мужик не годен, і вона негодна, обоє вже негодні. І саранчі нема, і пшениці нема. А податки накипають. Що сплатив лева, то тепер п'єть. Що з'їв солонину, то тепер барабулю. Ой, золили нас. Так нас й мили в руки, що з тих рук ніхто нас не годен вірвати, хіба лиш тікати. Але колись на цій землі буде покаяніє, бо нарід поріжеси. Не маєте ви за чим банувати. Дякую вам за це слово, але його не приймаю. Певне, що нарід поріжеси. А то ж Бог не гніваєси на таких, що землю на гиндель пускають. Тепер нікому не треба землі, лиш викслів та банків. Тепер молоді газди мудрі настали, такі фаєрмани, що за землев не згоріли. А дивітько си на ту стару скрипку. Та пускали її на гиндель. Та же то дуплава верба, кине пальцем, то й маком сіде. Та гадаєте, що вона зайде на місце? От перевернеси десь у окіп, та й пси розтягнуть, а нас поженуть далі і подивитися не дадуть. Відки таким дітей має Бог благословити? Стара, а суди ж.
Прийшла Іваниха, старенька й сухонька. Катерино, що ти собі, небогу, у своїй голові гадаєш? Де ті покладу в могилу? Це риба ті має з'їсти. Та тут порядній рибі нема на що на один зуб узяти. Аді. І натягав шкіру на жінчиній руці і показував людям. Лиш шкіра на кості. Куда цему газди йти з печі? Була спорядня газдиня. Тяжко спрацювала, не гайнувалась, але на старість у далеку дорогу вібралися. Аді видиш, де твоя дорога та й твоя Канада, отам. І показав їй через вікно могилу. Не хотіла іти на цю Канаду, то підемо світами і розвіємося на старість, як лист по полі. Бог знає, як з нами буде. А я хочу з тобою перед цими нашими людьми випрощитися. Так, як слюб ми перед ними брали, та так хочу перед ними випрощитися з тобою на смерть. Може, тебе так кинуть у море, що я не буду видіти. А може, мене кинуть, що ти не меш видіти? Та прости ми, стара, що ти не раз говорив, що, може, ті коли скривдив. Прости мені і перший раз, і другий раз, і третій раз. Цілувалися. Стара впала Іванові на руки, а він казав: а то ті небогу в далеку могилу везу. Але сих слів уже ніхто не чув, бо від жіночого стола надбіг плач, як вітер, що з-поміж острих мечів повіяв, та всі голови мужиків на груди похилив. А тепер ступай собі, стара, межи газдині та пильнуй, але, аби кожду своє дійшло, та напийся раз, аби м ті на віку видів п'єну. А вас, газди, я ще маю на два гатунки просити. Десь, може, сини пустять в село на пошту, що нас із старов уже нема. Та бим просив вас, аби сте за нас наймили служебку, та й аби сте си так, як сьогодні, зійшлися на обідець, та віказали Отче наш за нас. Може, пан Бог менше гріха припише. Я гроші лишу Якові, бо він молодий та й слушний чоловік, та не сховає дідів грейцір. Наймемо, наймемо і Отче наш за вас вікажемо. Іван задумався. На його тварі малювався якийсь стид. Ви старому не дивуйтеся та й не смійтеся з діда. Мені самому гею стид вам це казати, але здає си, що мим гріх мав, абим цього вам не сказав. Ви знаєте, що я собі на своїм горбі хресток камінний поклав.
Гірком го віз і гірком го наверх вісажував, алем поклав. Такий тяжкий, що горб го не скине, мусить го на собі тримати так, як мене тримав. Хотів єм кілько пам'ятки по собі лишити. Стулив долоні в трубу і притискав до губів. Так баную за тим горбом, як дитина за цицьков. Я на нім вік свій спендив і окалічив єм. Коб міг, та й бим в пазуху сховав, та й взяв з собою у світ, банно ми за найменшов крішков у селі, за найменшов дитинов, але за тим горбом таки ніколи не перебаную. Очі замиготіли великим жалем, але це задрожало, як чорна рілля під сонцем дрожить. Оцеї ночі лежу в стодолі та думаю та гадаю: Господи милосердний, ба щом так глибоко зогрішив, що женеш ні за світові води? Я ціле життя лиш роб та й роб, та й роб. Не раз, як днинка кінчиласи, а я впаду на ниву та й ревно молюся до Бога: Господи, не покинь ні наколи чорним ковалком хліба, а я буду все працювати, хіба б їх не міг ні руков, ні ногов кинути. Потім мене такий туск напав, що мчи колонки гриз, і чупер собі микав, качев єм си по соломі, як худобина. Та й нечисте цукнулоси до мене, не знаю і як, і коли вчинив єм си під грушков з воловодом. За малу филю був бим се затіг, але Господь милосердний знає, що робить. Нагадав єм собі за свій хрест, та й мене геть відійшло. Їй, як не побіжу, як не побіжу на свій горб. За годинку вже м сидів під хрестом. Посидів, посидів довгенько, та й якось ми легше стало. А ді стою перед вами й говорю з вами, а тут горб не виходить ми з голови. Таки го виджу та й виджу, та й умирати буду, та й буду го видіти. Все забуду, а його не забуду. Співанкем знав, та й на нім забув єм, силу мав, та й на нім залишив єм. Одна сльоза котилася по лиці, як перла по скалі. Та я вас просю, газди, аби ви, як мете на світу неділю поле світити, аби ви ніколи мого горба не минали. Будь-котрий молодий най вибіжить та най покропить хрест свіченов водицев, бо знаєте, що ксьондз на гору не піде. Просю я вас за це дуже грешно, аби сте мені мого хреста ніколи не минали. Буду за вас Бога на тім світі просити, лиш зробіть дідові його волю.
Як коли би хто хотів рядном простелитися, як коли би добрими, сивими очима хотів навіки закопати в серцях гостей просьбу свою. Іване, куме, а лишіть же ви туск на боці, геть його відкиньте. Ми вас усе будемо нагадувати раз назавше. Були сте порядний чоловік, не лізли сте на тарапом на нікого, нікому сте не переорали, ані пересіяли, чужого зеренця сте не порунтали. Ой ні, муть вас люди нагадувати, та й хреста вашого ні світу неділю не минуть. Отак Михайло розводив Івана. Вже м вам, панове газди, все сказав, а тепер хто ні любить, та тут буде пить зо мнов. Сонечко вже над могилов, а ви ще порцію горівки зо мнов не випили. За ким ще в своїй хаті і маю гості за своїм столом, то буду з ними пити. А хто ні навидить, той буде також. Почалася пиятика та пиятика, що робить із мужиків подурілих хлопців. Не забавки п'яний уже Іван казав закликати музику, аби грав молодіжі, що заступила ціле подвір'я. Мой маєте так данцувати, аби земля дудніла, аби одної травички на току не лишилоси. В хаті всі пили, всі говорили, а ніхто не слухав. Бесіда йшла сама для себе, бо треба було її конче сказати, мусили сказати, хоч би на вітер. Як єм го віпуцував, то був віпуцуваний, котре чорний, то як сріблом посипав по чорну, а котре білий, то як маслом сніг помастив. Коні були в мене в ордунку, цісар міг сідати, але м грошей мав, ой мав, мав. Коби м учинився серед тако пустині, лиш я та Бог аби був. Аби м ходів, як дика звір, лиш кобих не видів ні тих жидів, ні панів, ні ксьондзів. Отогди би називалося, що м пан. А ця земля най западає си, най си і зараз западе. То м не згорів, за чим? Били та катували наших татів, та в ярем запрягали, а нам уже кусня хліба не дають прожерти. Е, коби то так по-мому. Ще не находився такий секвертант, аби що з него стєг за податок. Ой ні. Був чех, був німець, був поляк, г, пробачайте, взяли. Але як настав Мадзур, та й найшов кожушину аж під вишнев. Кажу вам, Мандзур біда, очі печи, та й гріху за нього нема.
Всякої бесіди було багато, але вона розліталася в найріжніші сторони, як надгнилі дерева в старім лісі. В шум, гамір і зойки, і в жалісну веселість скрипки врізувався спів Івана і старого Михайла. Той спів, що його не раз чути на весіллях, як старі хлопи доберуть охоти і заведуть стародавніх співанок. Слова співу йдуть через старе горло з перешкодами, як коли би не лиш на руках у них, але й в горлі мозелі понаростали. Ідуть слова тих співанок, як жовте осіннє листя, що ним вітер гонить по замерзлій землі, а воно раз на раз зупиняється на кожнім ярочку і дрожить подертими берегами, як перед смертю. Іван та Михайло отак співали за молодії літа, що їх на кедровім мості здогонили, а вони вже не хотіли назад вернутися до них навіть у гості. І як де підтягали вгору яку ноту, то стискалися за руки, але так кріпко, аж сустави хрупотіли. А як подибували дуже жалісливе місце, то нахилювалися до себе й тулили чола, чоло до чола і сумували. Ловилися за шию, цілувалися, били кулаками в груди і в стіл, і такої собі заржавілим голосом туги завдавали, що врешті не могли жодного слова вимовити, лиш «Ой, Іванку, брате! Ой, Михайле, приятелю!» «Дідю, чуєте, то вже час відходити до колії, а ви розпівалися, як за добромиру». Іван витріщив очі, але так дивно, що син побілів і подався назад, та й поклав голову в долоні і довго щось собі нагадував. Устав із-за стола, підійшов до жінки і взяв її за рукав. «Стара, гай машір, ін свайн драй, ходи, уберимося по-панськи та й підемо панувати». Вийшли обоє. Як уходили назад до хати, то ціла хата заридала. Якби хмара плачу, що нависла над селом, прірвалася, якби горе людське дунайську загату розірвало, такий був плач. Жінки заломили руки і так сплетені держали над старою Іванихою, аби щось із гори не впало і її на місці не роздавило. А Михайло й мив Івана за барки і шалено термосив ним і верещав, як стеклий. Мой, як є газда, то фурни то-то катраня з себе, бо ті виполічкую, як курву. Але Іван не дивився в його бік. Ймив стару за шию і пустився з нею в танець. «Польки мені грай, по-панськи, мам гроші!» Люди задеревеніли. А Іван термосив жінкою, як би не мав уже гадки пустити її живу з рук. Вбігли сини і силоміць винесли обох із хати.
На подвір'ї Іван танцював дальше якоїсь польки, а Іваниха обчепилася руками порога й приповідала: «Ото сметі виходила, ото сметі вигризла оцими ногами». І все рукою показувала в повітрю, як глибоко вона той поріг виходила. Плоти попри дороги тріщали і падали. Всі люди випроваджували Івана. Він ішов зі старою, згорблений в цайговім, сивім одінню, і щохвиля танцював польки. Аж як усі зупинилися перед хрестом, що Іван його поклав на горбі, то він трохи прочуняв і показував старій хрест. Видиш, стара, наш хрестик. Там є відбито і твоє намено. Не бійси, є і моє, і твоє.